На п'ятий поверх.
Лежачий.
П'ятий поверх. П'ятий поверх на своїх
Там лежачий один.
Відійдіть, тому що ви чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. П'ятий поверх. П'ятий поверх.
Хлопці, вітаємо вдома!
Дякую.
Хлопці, ви герої!
Трошки відійдіть, тому що будемо вирушати. І теж на п'ятий поверх, я думаю.
Вітаємо вдома! Привіт! Нарешті ви вдома!
Дякую, я теж радий, що я вдома. 3 роки чекав.
Ми вас так чекали всіх.
Дякую вам, що мене забрали додому. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Я закрою? Да, давай закрою.
Вибачаюсь, потримайте трохи дистанцію.
Да.
Дозвольте, будь ласка.
Yeah, because they've been.